Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі дев'ятсот тридцятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті тринадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. двадцять один, тридцять п'ять, двадцять три, тридцять сім, двадцять два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот шістдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ять, двадцять дев'ять, тридцять шість, тридцять п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, чотири, шістдесят дев'ять, сорок чотири, двадцять три, вісімнадцять, тридцять сім, вісім, двадцять п'ять, одинадцять, шістдесят п'ять, сімдесят, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять, сімдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. шість, чотири, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, чотири, сім. Бережіть себе, все буде Україна!